Toyota F G Cruiser. Проблема із екологією. Е, появляється помилка по вентиляції е, парів бензину і вибивають помилки по тормозній системі. І машина їде в аварійному режимі. Знайшов причину, продзвонив всю, всю проводку. Продзвонив всю проводку. Тут все добре. І останній провод — це у нас живлення. Дивіться, тут має бути дванадцять вольт. Зараз і так напруга просівша, якщо включити тест, напруга ще більше просідає. О, дивіться. Тобто зараз шукаємо обрив по живленню. Сам клапан знаходиться ось там, фішки. Так, проводимо а, перевірку. Ззовні нічого такого. Всі провода цілі. Але якщо зараз продзвонити, так, продзвонити. Ось тут все добре. Так, є сигнал, є, є. Опа, немає. Є, немає, є, немає. Значить, ми зараз перевіряємо біло-синій провод. А ну, придивіться уважно. Тут він тоненький, а тут пішло пузо. Пузо пішло. Ось наш і обрив. Зараз ми це очистимо і перевіримо. Так, обрізав я провод. Дивимося, що внутрі. Опа, зелень. Давайте збільшу. Ух, яка зелень. А ззовні й не скажеш, що ізоляція пошкоджена. Ізоляція ціла, ціла, а внутрі зелень. От це так, блін. Машина мені добряче потріпала нервів. Обдзвонив всю проводку. Купу чого розібрав. Опа!
Купу чого розібрав. Відновили ми проводку. Спайка, термоусадка з клейовим шаром. Так само тут. Ось наші дванадцять вольт акумулятора. Провіряється відносно маси. Перевірили всю проводку, все зараз в нормі. Все в нормі. Провіряємо зараз сам абсорбер. По інструкції сказано, що при включеному запалюванні на контакті маса і е, восьмий контакт має бути напруга вище одного вольта. Як бачимо, у нас по нулям. Це означає, що ну, потрібно міняти абсорбер.